вісімдесят відсотків російських відеоігор за останні тридцять років містять пропаганду. Такий висновок зробили Games Gathering разом з Українським культурним фондом. Вони проаналізували п'ятдесят проєктів і побачили чітку картину. Якщо у дев'яностих та двохтисячних пропаганда була радше поодинокою і прихованою, то після двадцять другого року Росія вже відкрито використовує ігрову індустрію як інструмент впливу. Державні гранти, фінансування через Інститут розвитку інтернету – усе це запускає нову хвилю ідеологічних ігор, в яких героїзують армію терористів, просувають руський мір та виправдовують агресію проти України. Рівень агресивності контенту різко зріс, і пропаганда тепер просочується в будь-який жанр. Неважливо, це треш-проект на мобілку чи більш серйозна гра. І найбільш тривожне тут те, що якість таких продуктів поступово росте. Atomic Heart – найкращий приклад, технічно пристойна гра, яка без жодних соромів транслює російські наративи на міжнародну аудиторію. На мою думку, проблема в тому, що для світу ігри досі здебільшого розвага, а не інструмент впливу. І саме цим Росія користується. Поки глобальна спільнота не сприймає ігрову пропаганду всерйоз, вона може спокійно проникати у масову культуру. Тож висновок дослідників логічний. Це вже не випадковість, а система. Добре профінансована модель, яка працює і всередині Р Ф, і за її межами. І якщо до цього не ставитися серйозно, то вплив таких ігор, очевидно, буде тільки зростати.